Фармадол таблетки від головного болю.
Людмила і Федір Головки вже майже тридцять років у шлюбі. Проживають у місті Ізюм, що на Харківщині, яке завжди дуже любили. Але на початку березня двадцять другого року подружжя відчуло той мир, який принесли із собою російські військові в їхнє рідне місто.
І ми побачили, як вся колона танків чи Б Т Р з російськими прапорами. Вони їхали колона і по бокам йшли снайпери.
Але залишати рідну домівку подружжя тоді не наважилося.
У нас свекруха чоловіка мати залишилася, у нас вона одна.
Рядом живе, вона тридцять дев'ятого року народження, старенька, вона з дому нікуди не, не хоче, не, не хотіла виїжджати.
Від страшних обстрілів Людмила і Федір ховалися у підвалі, а грілися та готували їсти на печі літньої кухні. Російські військові приходили до них із перевіркою.
У них ціль була виловити всіх нациків, уничтожити всі воєнні об'єкти, в Ізюмі їх зроду ніколи не було тих воєнних об'єктів, і, і піти. А от де ж цих нациків ловить, вони не знали. Я у нього теж спросила, ну так піймайте хоч одного і покажіть нам, щоб ми хоч знали, як вони виглядають, ті нацики.
У травні подружжя все ж таки наважилося виїхати з міста, але
І вони нас не випустили, ми повернулися додому.
невдовзі у Людмили почалися проблеми зі здоров'ям. Жінці терміново треба було до лікарні. І шостого червня подружжя знову спробувало виїхати до доньки у Дніпро, вже іншим шляхом. Людмилу пропустили, а Федора ні.
Для мене це було ну, саме тяжче, тому що коли ти переходиш через ту дамбу, пані, розумієш, що ти зараз поїдеш, а він залишається, і ну, от я думки такі, чи я його побачу, чи я приїду, чи що буде.
Тяжко.
Людмила планувала зробити необхідні обстеження і одразу повернутися додому. Але дорогу життя закрили. Федір залишився сам. Три місяці без коханої дружини здалися йому вічністю.
Страшних днів було дуже багато, а тут день був третього вересня, у нас з дружиною годовщина свадьбы. І чую, ну, один снаряд лягає, а другий. Ну, я розумію, що зрозумію, що вони рядом лягають. І в погріб. Только забегаю в погреб. Такое ощущение, ну, кто-то в ухо ударил. И меня сбило, ударило головой.
У нас була домовленість з чоловіком, що він шукає зв'язок і раз на тиждень виходить на зв'язок, телефонує нам. А тут він не телефонував уже більше двох неділь.
І потім в один момент в Вайбері з'явився. Думаю, ну як? Зв'язок появився чи інтернет. І він мені телефонує і кричить мені: включи відео. Знаєте, ну, для мене це було саме таке, от коли я побачила, що він живий.
Я сказав, сказав, все. І домой.
десятого вересня українські військові звільнили Ізюм. Федір каже, ніколи не забуде цей день.
Шел я до мамы утром рано, їде джип. Я дивлюсь, українські номера. І написано ж «Кіборги». Я, наверное, хвилин пять стоял со слезами на глазах. Это радость была, да.
Вже за тиждень Людмила повернулася додому. Життя потрохи почало налагоджуватися. Але
четвертого квітня у чоловіка стався інсульт.
швидка забрала Федора до Балаклії. Лікарям вдалося врятувати життя чоловіка, а потім почалися довгі тижні реабілітації, яка триває й досі.
У мене завжди була кам'яна стіна. Мені дуже страшно, що моя стіна рухнула, а він мені сказав, що вона не рухнула, вона тільки тріснула. Так що ми будемо цю стіну підлатувати цементиком.
Я вірю в перемогу, вірю, що і я восстановлюся в своїх силах. І в мене, і в Україні нашій. Це буде добре.
Дякувати Богу, що ми всі живі, що нам є де жити. Я вважаю, що це саме головне, і з усіма трудностями ми справимося, тому що сім'я у нас дружня. Ми вдвох все подолаємо. Через усе ми багато через що пройшли з чоловіком. Я думаю, пройдемо далі.